У загальноосвітній школі номер п'ять Житомира сьогодні на сніданок учням перших-четвертих класів пропонують таку порцію.
Порція для, на сніданок для дітей на сімнадцять п'ятдесят. Входить котлетка полтавська, рагу, солоний огурчик, хліб і компот. Це сімнадцять п'ятдесят.
Із чотирнадцятого січня в житомирських школах діє нова система харчування. Сніданки для учнів початкових класів відтепер коштують сімнадцять п'ятдесят. вісім гривень дають із бюджету міста, дев'ять п'ятдесят муситимуть доплатити батьки.
На вісім гривень що можна зарадати? Раніше було там, допустимо, йогурт і печиво, там чи сосиска, і салатик, там чи вмісто салатика гарнір і компот, і все. А зараз у нас і салати, і друга, і різні м'ясні, і рибні страви. Меню ми складаємо на, по нормах, значить, ми виконуємо на двадцять п'ять відсотків, а зараз ми виконуємо на дев'яносто відсотків.
А за двадцять одну гривню сімдесят копійок обідають учні старших класів. Їхнє харчування оплачують батьки. Діти розповіли, чи подобаються їм страви у шкільній їдальні.
Буває гречка, картопля. І зазвичай майже кожного дня нам дають котлети. Більше мені, наприклад, подобається, от вчора нам давали гречка, сосиска і кукуруза. Гречка і сосиска, все, більше нічого.
Да, если можно.
Бувають вкусні відбивнушки, <laughs> ну багато чого вкусного буває.
Запечена картопля у нас буває дуже смачна.
Салати.
Салати з горохом, капустою там.
Нам е, жарену картошку іноді дають.
Нагадаємо, в Житомирі майже упродовж року діяла система, за якою учні перших-четвертих класів могли обирати легкий сніданок за бюджетні вісім гривень чи гаряча страва із батьківською доплатою. З чотирнадцятого січня дев'ятнадцятого року такого вибору немає, тільки гарячі сніданки. Дітей пільгових категорій годуватимуть безкоштовно сніданки та обіди.
В нашій школі навчається вісімсот тридцять п'ять учнів, серед яких перших четвертих класів, серед яких чотириста вісімнадцять діток, батьки яких будуть доплачувати по дев'ять п'ятдесят, щоденно вони отримують гаряче харчування. Також сюди до наших діток входить сто двадцять чотири дітей пільгових категорій, котрі, котрі отримують харчування сніданок у розмірі сімнадцять п'ятдесят, а також обід у розмірі двадцять один сімдесят.
Дітей, батьки яких були в АТО, сто дев'яносто чоловік. Це і перші, і одинадцяті класи, малозабезпечених шістнадцять, дітей-сиріт шість і внутрішньопереміщених вісім.
На сьогоднішній день поки що гроші збирають дев'ять п'ятдесят доплату класні керівники з батьків і щоденно розраховуються з приватним підприємцем. Після того, як будуть проведені торги, це буде на кінець січня, І визначено переможця цих торгів, з ним буде укладено угоду про надання послуг з організації харчування. Тоді буде відкритий спецрахунок у школі, і батьки будуть перераховувати, як в садочках, на кожну, за кожну дитину гроші за харчування, ось цю батьківську доплату в сумі дев'ять п'ятдесят.
Якщо, наприклад, дитина захворіла або по якимось іншим причинам не відвідує навчальний заклад, то ці кошти за заявою батьків будуть або перераховані на наступний період, тобто на наступний місяць, або повернуті родині як невикористані.
Торік на харчування школярів та дошкільнят із міського бюджету Житомира виділяли сорок сім мільйонів гривень. Тепер річна сума сягне майже шістдесяти мільйонів. Ніна Томчук, Віталій Савін, телеканал С К один.